Чекайте якихось змін. Зміни ваші будуть залежати від того, як у вас, наприклад, наразі є спілкування. Тому що, можливо, для когось будуть ці стосунки, ну, якісь романтичні, де ви будете якісь будувати свої надії. Можливо, ви будете взагалі такі підвищено бачити свого партнера, якусь чуттєвість будете проявляти. Але ці стосунки можуть бути вільними і більш дружнього плану, ну, навіть у когось платонічні. Або ви просто будете ідеалізувати свого партнера. Ну, тож, ще які у вас можуть бути і, але попри це, можливо, у вас будуть якісь сумісні поїздки, переїзди, ви можете будувати якісь плани разом, можливо, щодо зміни місця проживання, можливо, взагалі у вас можуть виникнути якісь поїздки такі неочікувані, незаплановані, або навіть якщо ви їх і планували, то у вас вони такі будуть період насичений, і, можливо, у вас будуть, в кого немає партнера, у вас можуть бути якісь нові знайомства, багато спілкування. І якщо у вас є мета, щоб покращити ваші стосунки, вам потрібно урегулювати певні питання і домовитися між собою, тому що саме спілкування може допомогти вам налагодити контакт, прожити якусь певну кризу. Можливо, ви відчували, що там є якась конкуренція, і це така конкуренція чесна, тому що вам, ну, ніби у цих стосунках у вашому були як, ну, такі змагання. Ну, можливо, у вашого партнера або партнерши десь раніше були якісь стосунки, і ви вважали, що ви ну, там долаєте якісь <clears throat> конфліктні ситуації, долаєте цю конкуренцію, але а через це взагалі у вас могли виникати сварки, з'ясування стосунків, можливо, взагалі ви відмовлялися рухатися далі, далі з цим партнером. Ну, вам варто розуміти, що наразі для вас саме найкраще – це відстоювати свої особисті інтереси. І ви ніби будете проходити у стосунках якийсь період іспитів. Ну, можливо, вас будуть вищі сили перевіряти на міцність ваших почуттів, на міцність ваших стосунків, чи варто вам далі рухатися разом. Тому у вас іде такий період на виваження ваших почуттів.